Поки вони звідти не розбіглись. А, банзай. Форсувати, форсувати, форсувати. Форсувати через всю цю злісну травичку. Хоп! На змаганнях це був би не залік. Вітаю вас, шановні колеги. Переді мною невеличка річушка, мій ідеальний полігон для ультралайту та екстравел. В кадрі, як зазвичай, Олег Сізон. Нещодавно я тут знімав універсальний тест-драйв нанохіт лонга, то помітив цікаву річ. Оскільки нанохіт лонг універсал, я ловив і на мормишки, і на блешні, порівнював. Виявилось, що за загальною ефективністю, за кількістю хвостів, безумовно, поза конкуренцією мормишка. Але якщо хочеш впіймати щось таке, з чим приємно сфотографуватись, треба брати залізо. Я це помітив, я не встиг це реалізувати, то може сьогодні виправлюсь. У мене в руках трошечки потужніша снасть Nano One SE. На тлі топової серії NanoHit, можливо, ми трошки підзабули про серію SE, але ж бланк з топового карбону Нанометр 40T від цього гірше не став, що вийшла топова серія. То сьогодні Nano One SE попрацює на межі. У мене Vanquish 1000, нитка PE 0,25 і в коробці хардбейти. Працюємо. На стартовій точці досить зручно було записати привітання, але щоб серйозно половити, я одразу побіг сюди. За висновками минулого разу, ця точка найцікавіша. Багато трави, багато корчів. Витікають останні дні цієї риболовлі. Через тиждень річечка заросте вся. То я встиг. То працюємо. Під протилежним берегом в корчах на нас чекає заліковий трофей. Заліковий для екстравел. А може і не дуже чекає. То може невеличкий апстрім допоможе. Ха-ха. Оце начебто те, за чим їхав.
Клень. Кленчик мікрорічки. Річка виглядає для кленів досить природньою, але, чесно кажучи, це мій перший кленчик, що я тут вполював. На цій локації я знайшов в'язів. В той рік, як я відкрив її, була фантастична риболовля з більш-менш заліковими в'язьками. Я все ще сподіваюсь на них. Хоча, як бачите, зайшов клень, може, щось змінилося. Здається, точку відпрацьовано. Режим одна точка, одна рибка – це жорсткий режим, бо точок тут небагато. Але зробимо так. Я спочатку пробіжусь з більшенькою блешнею, з Аглією 2.0, а потім повторний заход, візьму щось дрібніше. Рухаємось. Якщо це вихід, я хочу скористатись ним максимально. Якщо краще працює апстрім, то тут для нього значно більші можливості. Переді мною багато чистої води. Переді мною також кишеньки під гілками. Одразу апстрім. Водичка трошки каламутна після дощу. В принципі, це непогано, бо каламутна вона трошечки. То може риба не з такої великої відстані буде мене бачити. Поки вони звідти не розбіглись. А, банзай. Форсувати, форсувати, форсувати. Форсувати через всю цю злісну травичку. Хоп! На змаганнях це був би не залік, бо заліковий краснопер заскочив сам по повітрю до сітки. Але ж ми з вами не на змаганнях. То цей красень абсолютний залік для екстра well.
Олег Іванович щасливий, як найщасливіший слон. Він їхав за цим, він це спланував. Вже маємо дві риби, краснопера та кленя, обидві залікові. Мені все подобається. Мені шкода витрачати час на коробку, але багато часу це не займе. Коробка з хардбейтами. Чесна. Жодної силіконіни. Аглія 2.0, яка вже працює. Комета 0, яка може ще запрацює, і абсолютно точно запрацює комета 2.0. Невеличка маніячка темненька, на всяк випадок невеличка коливалочка і такий собі дивний воблер чи попер, чи що це таке, начебто і стік, але має трошечки п'ятачок. Я взяв його на той випадок, якщо буде дуже активно ганяти великий окунь по поверхні, то настане час для цієї цікавої, спортивної навіть приманки, бо вона залишилась. Все. Я вже рахував -1, але різким рухом зісмикнув двохнульовочку з гілок. Повторимо. А це окунь. Окунь. На тебе сьогодні ніхто не чекає. Ще з'їв, як собака. Але безбородий гачок. Безбородий гачок – велика сила. Якщо треба зняти рибу, а якщо треба її втримати, не дуже велика. Тут вже працює вудка. Схоже, що алгоритм одна точка, одна рибка, на жаль, дійсно працює. Знявши з будь-якого напрямку в секторі одну залікову рибу, можеш переходити, незважаючи на те, що сектор начебто й широченький. Швидко вони спілкуються. А може, просто риби небагато. Вона, бачите, начебто й залишилась. Але клювання стали непевні. Це пас в бік моєї тактики, що вигадав на зворотньому шляху взяти меншу приманку. Ми це розіграємо.
Якщо не піде дощ. А щоб відпрацювати всі точки до дощу, побігли. Побігли, бо мені все подобається. Якби ще пролізти крізь кущі. Третя точка, чи буде третя залікова рибка. Спочатку ближній апстрім, на всяк випадок. Заходячи на точку, звісно ж, я нашумів, але мав перевірити. А тепер працюємо як належить. Одразу контакт. Як вона сьогодні запалює. Та просто ж запалює. Та це ж плітка. Рибу треба рятувати. Це залікова риба. Не просто залікова риба на кожній точці, а ще й різні залікові риби. Велика плітка на блешню. Це не кожен день таке. Аномальна пліточка має жити. Я хочу, щоб плітка, яка клює на блешню, розводилась в річці. Тікай. Тут до водички близенько, нічого тобі не буде. Безумовно, ще проводка тим самим напрямком. Бо плітка є риба стайна. Трошечки перекинув, висмикнув з трави, а це окунь. Я вже знаю, як хто поводиться. Дуже стрімкий ривок вниз за течією. Б'ється, не дається. Тікай. Окунь сьогодні не залік. Ну, принаймні, звичайний. Блешенька вмикається миттєво. Для того вона і перебиралася. Сенс перебирання саме в тому, щоб не треба було якоїсь потяжки, прокрутки, щоб просто ворухнув верхівкою, і вона пішла. Це дуже важливо, бо риба реагує на сплеск.
Якщо вона побачить, що після сплеска щось хоча б частку секунди тоне неживе залізне, вона відмовиться від атаки. Треба, щоб блешня одразу була жива. Невеличка рибка, але, схоже, не окунь. Хто ти, малеча? Ти краснопер. Звичайний краснопер мормишкового стандарту. До наступної точки. Хто ж там влетить? Я вже й не знаю. Все таке смачненьке. Кущами, бур'янами. Якби не хміль, що все це заплів, то можна було б жити. А сюди я, здається, вже не встиг. Тут річечка заросла. Піднялась трава. Одна з моїх козирних точок майже вимкнена. Очерети, осока. Спробую. Спочатку в найпростішому напрямку. Трохи відкритої води, наче б хтось навіть супроводив, але невеличкий та й нерішучий. Ні, на жаль, це вже все. Дарма я сюди прийшов, два закидання, дві блешні на мінус. Це були не такі вже дефіцитні аглі, але все одно шкода. Мої вузлики ви вже бачили, повторюватись не буду. Головне, як працюєш з тоненькою ниткою, скласти її удвічі. Потім цим складеним удвічі шнуром в'язати, начебто це звичайна нитка, а потім зволожити та затягнути. Ну що ж, вже час для невеличкої блешеньки, напевне. Напевне, час для невеличкої, бо це насправді передостання точка, і на останній я не впевнений, що підійду до води.
Олег Іванович почав психувати. Це знак. Звідси треба рухатись. Давайте зробимо останню проводку. Ідеальне закидання. І треба форсувати дуже залікового краснопера. Форсувати його та ще й піднімати, бо нема коли лізти за підсакою банзай. Краснопер ціною в дві аглії, але він того вартий. Він більший за першого, він жовтий. Це світлина. Яку красу Господь створив. Тікай. Ця рибка коштувала досить багато, то я завершую на цій точці. Правило: одна точка, одна залікова рибка працює. Переход на менші блешні стався сам собою за витратою більших. Але з цією, я впевнений, ми ще доберемо. Ще одна точка тут вище за течією є. Я не впевнений, що долізу, але давайте спробуємо. Бачите, отуди в кущі нам з вами і треба. Чи може не треба? Та ні, полізли. Полізли, бо там же ж вся риба в кущах. Нічний дощ зробив дуже погану річ. Там, де я стояв, на косому. Більше на косому стояти не можу. Тут би чоботи. Але чоботи залишились в машині. Зараз всі кліщі з цих гілочок полізуть за шкварник і вже не розбиратимуться, кого там вони їдять, кого не їдять. Всі мої будуть. Складнішого закидання бути не може. Краснопери виходять з трави, дивляться на це і кажуть, ти дарма сюди ліз. Ми цього не їмо.
А я кажу ні. Точка рибка, то є правило. Виключень не треба. Окунь. Чи ні? Окунь. Окунь, не залік. Але все ж таки руки в рибі. О, дивіться, хто прийшов. Чого ти прийшла? Що ти здобула? Начебто і щур, а киця. Все, більше не ризикую, цю проводку завершу. Уклійок нам не треба. Побігли. На зворотньому шляху я ще на щось сподіваюсь. Блешенька інша. Вже зрозуміло, що тут відбувається. Маємо шанс. На зворотньому шляху маємо наступні зміни. Інша блешня, інша погода. Затягнуло, захмарило. Як це дасться в знаки на клюванні? Зараз дізнаємось. Нарешті контакт. Нарешті контакт. Це безумовно краснопер. І теж так нічого. Я вже не буду його фотографувати. Маємо збільшимо світлинку. Але роздивимось. Ай. Долізеш до води чи ні? Так, треба рибці допомога. Все ж таки вона у воді. Що ж, на цій точці було складно. Рибку здобуто. Я тут не затримуюся. Якщо алгоритм одна точка, одна риба працює і в зворотньому напрямку, то риби у нас сьогодні буде багато. Чудовий сектор. Багато вільної води вниз за течією. Вже не пам'ятаю, як я тут впіймав, з якого напрямку, це неважливо. На сплеск не працює. А далеким апстрімом А це вийшло. І знов рецепт нам відомий. Форсування. Люте форсування. До підсаки. Хто ти, рибонька? Краснопер. Краснопер залікового розміру. Той, за яким я їхав. Не знаю, як вам, а мені ці виважування, форсування просто вштирюють. Це настільки адреналін. Тікай, красуня. Покажи, як ти красиво тікаєш. Не показала, просто втекла. Павучара, тобі тут не місце. Парить, дощ буде. Тут ми з вами вже були. Здається, тут ми з вами розпочинулись з заліковою рибою. Точка відпочивала години дві. Все краще вже не буде. Так подати в той закуток. Треба примудритися. Я примудрився і нарешті це спрацювало. Яка ж вона була трудова. Та ще й не вона, а він. Це фіаско. Це облом. Весь цей час я полював на окуня. Це найкращий з сьогоднішніх окунів. Але з ним світлини не буде. Будемо рухатись, бо вже час завершувати. Найперспективніші точки пройдено. Рибу відчутно вибито. Час підбивати підсумок. Здається, десь тут ми з вами починали. Стояти тут майже неможливо, але на декілька закидань мене вистачить.
Так і треба. Там дуже далеко, між травою, краснопер вийшов і навіть відзначився. Так і треба. А ну ще раз. Не цей, але може інший. Один був. Зараза хитрюща. Банзай. Рибка одразу залізла до трави, і тепер інтрига. Чи там ще вона, чи вона ще на гачку. Так, це краснопер. Він непоганий за мормишковим стандартом, але сьогодні це малеча. Сьогодні це рибка, яку ми не роздивляємось, яка просто піде додому. Сказати, що я дуже задоволений, це не сказати нічого. Я майже щасливий. Минулого разу я помітив цю можливість, і сьогодні я її на 100% відпрацював. Тут є заліковий краснопер, тут є і інша залікова біла риба, і ключик до них залікових саме в залізі. В залізі і в правильній снасті. Цей Nano One SE сьогодні відпрацював на всі 100%. Вистачило потужності, вистачило кастингових здатностей. Він кидає далеко, він кидає влучно. І він може форсувати рибу, навіть таку залікову, як ті краснопери, що ви бачили. Ця вудка не стала гіршою від того, що вийшли нанохіти. За кожну копійку, що вкладено в цю вудку, ви отримуєте максимум якості риболовлі та максимум задоволення. Серія Nano SE. Вона жива, вона працює.